У нас утворилася петля. Пров'язуємо 5 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5. З'єднуємо в кільце. Цей кінчик ниточки будемо прикладати до кільця та ув'язувати. В'яжемо перший рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, на гачку є 3 петлі, пров'язуємо через 2, пров'язуємо через 2, пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали 1, 2, 3, 3 стовпчики з накидом, між ними по одній повітряній петлі. Ми повинні пров'язати ще 9 стовпчиків з одним накидом і між ними по одній повітряній петлі. Ми пров'язали 12 стовпчиків з накидом і між ними по одній повітряній петлі. Ось тут стовпчик з накидом пров'язали, пров'язуємо одну повітряну петлю, з'єднуємо перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є 2 петлі, пров'язуємо через цих 2 петлі. Ось цей кінчик ниточки ми обрізаємо. Ми знаходимось ось тут на цьому стовпчику з накидом. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку, пров'язуємо її через петлю. Ми перейшли під низ під арочку, в'яжемо другий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Це петлі підйому, вони також рахуються як стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Пров'язали останній стовпчик з накидом, одна повітряна петля. Ми закінчили в'язати другий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо третій рядочок. Вводимо гачок під низ сюди під арочку, перетягуємо ниточку і пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язуємо одну повітряну петлю, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид. Сюди під низ під арочку ми пров'язували два стовпчики з накидом і між ними одна повітряна петля. І сюди під цю арочку також пров'язуємо два стовпчики з накидом і між ними одна повітряна петля. Одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, Сюди під низ, під арочку пров'язували 2 стовпчики з накидом і між ними одна повітряна петля. Також пров'язуємо 2 стовпчики з накидом. 1, одна повітряна петля, накид. Вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо третій рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо четвертий рядочок. Вводимо гачок під низ під арочку, перетягуємо ниточку і її пров'язуємо через петлю. Пров'язуємо 3 повітряні петлі. 1, 2, 3. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку і пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під цю арочку, сюди пров'язуємо 2 стовпчики з накидом і між ними одна повітряна петля. Одна повітряна петля, накид, під низ під ту саму арочку, 2. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, під низ під ту саму арочку, стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо четвертий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі. В'яжемо п'ятий рядочок, пров'язуємо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3. Петлі, це петлі підйому. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом.
Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо один стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок знову під низ під ту саму арочку, пров'язуємо ще один стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок у стовпчик з накидом, пров'язуємо стовпчик з накидом, накид, вводимо гачок під низ під арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під наступну арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо одну повітряну петлю, накид, вводимо гачок під низ під арочку, сюди пров'язуємо стовпчик з накидом, одна повітряна петля, накид, вводимо гачок під низ під ту саму арочку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Так продовжуємо в'язати до кінця рядочка. З'єднуємо п'ятий рядочок, вводимо гачок в третю петлю. 1, 2, 3. На гачку є дві петлі, пров'язуємо через цих дві петлі.